Всім привіт! В цим відео інформую вас, що приїхали ґрунтофрези ДТЗ 1.5. Найпопулярніша, мабуть, модель ґрунтофрези, яка взагалі підходить ідеально як для тракторів Кентавр, Донфенг, Джинма, ДТЗ. Це робоча ширина, реальна 1,50 м. З новим посиленим редуктором, з таким смотровим віконечком, щоб ви бачили, скільки мастила ви залили, з вставними ножами, ножі класні. І ці ґрунтофрези є в наявності тепер в мережі магазинів Мотостор. Довго їх чекали, нарешті вони приїхали. Ціни традиційно на сайті MotoStore.com.ua. На цим відео показую вам просто товщину і якість металу. Показую, що вони в наявності. Демонструю вам і редуктор, і кріплення. І кого цікавлять ґрунтофрези 1,25, 1,1, метр 40, метр 60, метр 80, 2 метри, все є в наявності. Буду поступово знімати вам огляди. Дзвоніть 098 949 90 90.